Вітаємо вас на шоу "Ранок вдома" першого дня зими. Як на мене, з осінню ми впоралися непогано.
Так.
Хай і зима вдасться.
Сьогодні з вами ми, ведучі Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський, а за музику відповідає наш маестро Руслан Шукюров.
Протягом найближчих 2,5 годин наша команда поділиться з вами цікавою інформацією про мобільну стоматологію та благодійну ініціативу від творців культової гри World of Tanks.
Ми дізнаємось про те, як дослідити генеалогію свого роду, як убезпечитися від інтернет-шахраїв.
А ще Сергій Танчинець з гурту «Без обмежень» та співачка Таяна презентують у нашій студії новий кліп.
Отже, справ багато, одна цікавіша за іншу. Будемо починати, але...
Але перш за все, звичайно, подякуємо за можливість починати цей день нашим неймовірним Збройним силам України. На календарі 1 грудня цього дня 1887 року на сторінках повісті англійського письменника Артура Конан Дойла «Етюд у багряних тонах» вперше з'явився Шерлок Холмс. Літературний персонаж набув неймовірної популярності та став ще й кінозіркою у безлічі екранізацій.
Ну, якщо ти вже згадала про кіно, то май на увазі, що саме сьогодні, 1 грудня 1903 року, на екрани вийшов перший вестерн «Велике пограбування потяга». Ну а про інші цікаві та важливі події цього дня дізнаємося з рубрики «День в історії».
1 грудня 1891 року тренер зі США Джеймс Нейсміт вигадав баскетбол. Грою він заохочував студентів відвідувати нудні уроки фізкультури. Спочатку функцію баскетбольного кільця виконували кошики з-під персиків, прив'язані до балкона спортзалу. Зараз баскетбол – це одна з найпопулярніших ігор, яка має мільйони шанувальників у світі. Цього дня 1887 року на сторінках повісті «Етюд у багряних тонах» англійського письменника Артура Конана Дойла вперше з'явився Шерлок Холмс. Літературний персонаж одразу став неймовірно популярним. Про винахідливого детектива написані 56 оповідань, 4 повісті та зняті 200 фільмів. Книга рекордів Гіннеса називає його найбільш екранізованим літературним героєм. Сьогодні Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Перші випадки синдрому набутого імунодефіциту зафіксували у 1980-х у США, а виник він на заході Африки. Інфекція вражала людиноподібних мавп, потім мутувала. З вірусом імунодефіциту живуть майже 38 мільйонів людей. Вилікувати захворювання неможливо, але спеціальні препарати допомагають стримувати його розвиток.
Цього дня 1991 року відбувся всеукраїнський референдум щодо незалежності України. Проголосували майже 32 мільйони людей, тобто орієнтовно 85% населення. Так, незалежній Україні сказали понад 90% осіб в усіх 27 регіонах країни. Найменше у Криму – 54%, найбільше на Тернопільщині – 98%. Рішення референдуму затвердило Україну на міжнародній арені. Її почали визнавати незалежною державою інші країни світу. 10 років тому у Києві відбувся один із найчисленніших мітингів Революції Гідності. Висловити протест тодішній владі, за різними даними, прийшли від 500 тисяч до 1 мільйона людей. Захід також відвідали європейські дипломати. Йому передувало побиття студентів на Майдані Незалежності у ніч проти 30 листопада. Акції непокори цього дня охопили й інші міста України. А яким буде 1 грудня 2023 року, залежить від кожного з нас.